Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо одночасно і обід, і вечерю. Це буде смачно і не забере у вас багато часу. Такі страви можна приготувати не лише для діабетиків, а для всієї вашої сім'ї. Взяла пів кіло фаршу. У мене курячий, можна взяти будь-який, який більше вам подобається. І, звісно ж, пропорції не обов'язково дотримуватись такі, які у мене. І взагалі, частіше за все, я готую все на око. Нічого не міряю і не зважую. Але є такі рецепти, які обов'язково треба зважувати і міряти. До фаршу натираю одну чи маленьку цибулю. Цибулю можна перекрутити на м'ясорубку, на блендер перебити або подрібнити маленьким кубиком. Так як я ці страви роблю на швидкоруч, без заморочок, тому нічого не підсмажую, не протушковую, а прямо так сирим тру все у фарш. Також буду натирати отаку капустину. Лишилася в мене, теж на цю крупну терку натираю її. Капусту я не всю натерла, трішки ще лишилося. Використаю її у якійсь іншій страві. Сюди ж додаю солі, а також чорний мелений перець. Приправи можна додати, звісно ж, усі за своїм смаком. Мені не хотілося більш нічого сюди додавати, тільки сіль і перець. Ще додаю одне сире куряче яйце і все ретельно перемішую. Далі фарш відбиваю і розділяю на дві рівні частини. В одну частину фаршу натираю одну чи маленьку таку морквину. Якби я не поспішала, наприклад, то я б і цибульку, і моркву б протушкувала все на сковорідці, а потім би тільки додала б до фаршу. Тобто сьогодні у нас експрес-метод приготування і обіду, і вечері. До цього фаршу з морквою додаю заздалегідь зварену гречку. Я стараюсь завжди, якщо готую якусь кашу, приготувати її трішки більше, а потім з того, що лишиться, щось фантазувати, видумувати або ліниві голубці, так як цього разу, або тефтелі, чи якусь запіканку, будь-що. З цього фаршу формую такі продовгуваті ліниві голубці. Обвалюю їх у борошні. Борошно в мене цільнозернове, пшеничне. Можна використовувати якесь інше, яке ви собі дозволяєте. А можна взагалі не обвалювати в борошні, сформувати такі котлетки і запекти в духовці. Я ж обсмажую на сковороді в розігрітій олії.
З однієї сторони підсмажила, перевертаю на іншу сторону, але не підсмажую до готовності, а тільки так, щоб схватилися. Одночасно роблю котлетки із іншого фаршу, там, де в нас фарш і капуста. Обвалюю їх також у борошні і підсмажую на іншій сковорідці. Ліниві голубці ми будемо смакувати з вами в обід, а котлети отакі – це на вечерю. Їх також підсмажую. З однієї сторони підсмажились, перевертаю на іншу і роблю дуже маленький вогонь, накриваю кришкою і доготовлюю. Можна навіть в сковорідку до котлет додати трішки води, щоб вони протушкувалися добре і капуста всередині не була сирою. Так як я ці котлети готую на вечерю для себе, тобто для діабетиків другого типу, тому складних вуглеводів не додаю до них, тобто ніякої каші, не хліба сюди не можна додавати, тому що вечеряти із складними вуглеводами діабетикам не можна. Краще, звісно ж, було б такі котлети запекти в духовці, але я сьогодні поспішала, тому готувала отак все швиденько, і вони не дуже засмажені у мене, навіть просто протушковані. До цих котлет я додала салат. У мене був консервований, той, який я приготувала собі іще з осені. Салат до цих котлет можна подати будь-який, овочевий. Враховуючи те, що складних вуглеводів не можна на вечерю, тому що ми готуємо? Білок і овочі, тобто яйця, рибу, м'ясо і плюс овочі до них. Отак і формуємо своє вечірнє меню. До лінивих голубців готую соус. Взяла три столові ложки сметани, дві ложки томату, додаю сіль, а також мілілітрів сто п'ятдесят — двісті води. Все це розмішую і цією заливкою заливаю наші ліниві голубці. Додаю пару лаврових листочків, накриваю все кришкою і при помірному вогні тушкую до готовності. В кінці додаю подрібнену зелень, виключаю вогонь і нехай постоїть іще хвилин десять. А потім насипаємо і смакуємо. Така страва дуже смачна на обід. Та й на сніданок можна її подати. Я собі на обід ще приготувала салат із свіжої капусти і взяла два таких лінивих голубці. Було дуже смачно і ситно. Такі ліниві голубці можна готувати з будь-якою крупою. Можна з пшоном, з ячневою крупою, з перловою і навіть з рисом, якщо ви вживаєте рис. Я ж якось собі приготувала звичайні голубці з бурим рисом. Вони були дуже смачні, але мій глюкометр мені заборонив їх їсти, Тому рис взагалі не вживаю ніякий. Отак ми з вами приготували швидкий обід і сніданок. Хоч готували все просто, без заморочок, але вийшло дуже смачно. Хоч сніданок, хоч обід. Тож готуйте разом зі мною. Я вам щиро дякую, що ви були зі мною. Заходьте ще, готуйте, смакуйте і будьте здорові, і неодмінно дуже і дуже щасливі.